Коли є чітке розуміння, яку компанію ми хочемо побудувати через років так п'ять чи десять, і є дуже чітке розуміння, яких цілей має досягти наш прекрасний бізнес, наступне, з чим треба розібратися, це окей, на яких ринках і з якими клієнтами ми зможемо це досягнути. І це часто окрема стратегічна сесія, де ми шукаємо ринки. Це може бути з точки зору географії країни, це може бути з точки зору індустрії. Не знаю, ми йдемо в книжковий ринок, чи ми йдемо в освіту, чи ми там йдемо в інформаційний бізнес. Це може бути конкретні сегменти клієнтів. Це там така цільова аудиторія, така чи інша. І вкрай важливо обрати той ринок і тих клієнтів, з якими ми зможемо досягти цих цілей найшвидше і найлегше. Бо найгірше, що можна вчудити, це обрати неправильний ринок для досягнення бізнес-цілей. І тоді ти спробуєш людям, яким щось не потрібно, спробуєш це створити для них продукт, який їм не потрібен. Будеш на них лити кучу трафіку і реклами, яка їм не цікава, не потрібна. Ну і так далі, і так далі, тобто воно не спрацює. Саме тому вкрай важливо розуміти, на якому ринку ми хочемо досягти отих суперкласних цілей, щоб побудувати компанію, прямо про яку ми мріємо.